Вітаємо, колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Артема Астахова. Тема – оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Інформація за період з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С п'ятсот десять разів виїжджали за сигналом тривога. При цьому було ліквідовано триста дев'яносто пожеж. Із цих пожеж сорок було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сорок шість виїздів. Врятовано на пожежах так з-під завалів вісім осіб, з яких п'ять – це діти. Внаслідок побутових пожеж дві людини загинуло і чотири людини було травмовано. За тиждень у природних екосистемах виникло триста сімнадцять пожеж на загальній площі понад двісті сорок п'ять гектарів. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює тридцять піротехнічних розрахунків, це сто п'ятдесят дев'ять саперів, шістдесят сім одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі п'ять машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С здійснили сто вісімдесят сім залучень, знешкодивши триста шістдесят дев'ять ворожих боєприпасів. А всього з лютого двадцять другого року піротехніки Д С Н С на території Харківської області обстежили десять тисяч чотириста п'ятдесят сім гектарів території, з них одна тисяча шістдесят один гектар за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі вісімдесят три гектари сільгоспугідь, чотири тисячі триста сорок кілометрів доріг і лінейних мереж, сімдесят об'єктів, чотири тисячі дев'ятсот двадцять сім домогосподарств. І загалом з лютого двадцять другого року виявлено та знешкоджено сто п'ятнадцять тисяч сто двадцять шість вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це двадцять сьомого березня у селищі Андріївка Ізюмського району стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждала тридцятишестирічна жінка. З осколковими пораненнями його було, її було доставлено до лікувального закладу. А всього з початку бойових дій двадцять другого року на території Харківської області внаслідок підриву на В Н П загинуло сто цивільних осіб і травмовано двісті сімдесят одна особа. Е, Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, е, в першу чергу, безумовно, на територіях деокупованих. Прошу бути обережними, дотримуватися вимог мінної безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять.
Щодо пожеж та виїздів, які пов'язані з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи Д С Н С залучалися до гасіння сорока таких пожеж у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області, а також у місті Харкові. двадцять четвертого березня вночі ворог завдав ударів безпілотниками по місту Ізюм. Понад десять Б П Л А атакували цивільні підприємства, спричинивши руйнацію будівель та масштабну пожежу на площі більш ніж вісім з половиною тисяч метрів квадратних. На щастя, люди не постраждали. Увечері двадцять шостого березня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по місту Харкову. Зафіксовано вісім влучань Б П Л А, внаслідок чого тринадцять цивільних осіб постраждали. Сталося чотири осередка займань. Найбільша пожежа площею більш ніж два з половиною тисячі метрів квадратних сталася у виробничій будівлі. Крім цього, горіли складські приміщення, автомобілі. Цього ж вечора від вибуху російського Б П Л А виникла пожежа у приватній оселі у селищі Золочів. Горіли домашні речі та газова труба на площі п'ять метрів квадратних. Постраждало вісім осіб, серед яких одна дитина. Вранці двадцять сьомого березня ворог атакував селище Борова Ізюмського району з реактивної артилерії. Один з снарядів влучив на територію приватного домоволодіння, поранивши п'ятдесятичотирирічну жінку. Вибухом було зруйновано її оселя, господарські споруди. Зайнялись уламки понівеченої будівельних конструкцій на площі близько двадцяти п'яти метрів квадратних. Увечері двадцять сьомого березня ворожими безпілотниками було атаковано селище Золочів Богодухівського району. Один з ударів прийшовся по лікувальному закладу, там сталася пожежа на площі десять метрів квадратних. Другий удар був по приватній оселі, у якій сталися значні руйнації та зайнялись домашні речі на площі два квадратних метри. Крім того, пошкоджень зазнали десять приватних будинків, господарчі споруди, вуличні енергомережі. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Увечері двадцять восьмого березня ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та безпілотники, атакував населені пункти Чугуївського району області. В результаті атаки сталося десять пожеж, горіли житлові будинки, господарчі споруди, складські будівлі, була пожежа в екосистемі. Силами підрозділів Д С Н С пожежі були оперативно ліквідовані, постраждало дві особи. Увечері двадцять дев'ятого березня ворог завдав масованого обстрілу ударними безпілотниками по Холодногірському, Шевченківському, Київському району міста Харкова. Сталося шість осередків займань, зруйновані приватні житлові будинки, пошкоджені офісні будівлі, медичний заклад, торгівельні об'єкти, гаражі та автомобілі. Одне з влучань сталося безпосередньо у приватний житловий будинок, який було повністю зруйновано.
Виникла пожежа на площі десять метрів квадратних, перепрошую, сто метрів квадратних. З-під завалів рятувальники деблокували постраждалого чоловіка та тіло загиблої жінки. Загалом внаслідок цього ворожого обстрілу дві людини загинули і двадцять п'ять цивільних осіб постраждало. На місці події працювали підрозділи Д С Н С, Національної поліції, медики, екстрені, комунальні служби, психологи надавали допомогу постраждалим. Для пошуку людей з-під завалів були залучені кінологічні розрахунки Д С Н С. І сьогодні, тридцять першого березня, вночі та зранку ворог завдав масованого обстрілу ударними Б П Л А по місту Харкові. Зафіксовано влучання по виробничому підприємству у Київському районі. У виробничих та складських будівлях виникли пожежі на загальній площі близько чотирьох тисяч метрів квадратних. За попередніми даними, внаслідок вибухів чотири цивільні особи постраждали, пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальні заклади, автомобілі. Наразі ліквідація цієї ворожої атаки ще триває. Залучено шістдесят вісім рятувальників, дев'ятнадцять одиниць техніки Д С Н С. Працюють кінологічні і піротехнічні розрахунки Д С Н С. Звертаюся до мешканців Харківської області, шановні громадяни, будьте обережні. У разі повітряної тривоги негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах, протягом тижня підрозділи Д С Н С ліквідували триста сімнадцять пожеж на відкритих територіях. Вогнем було знищено двісті сорок п'ять гектарів сухої рослинності. чотирнадцять цих пожеж були спричинені ворожими обстрілами, а решта – це людська недбалість або навмисне випалювання сухої рослинності. Доволі часто такі пожежі поширюються на житловий сектор, лінії електромереж, інші об'єкти. На жаль, є випадки, коли внаслідок пожеж на відкритих територіях в екосистемах гинуть і травмуються люди. Звертаю увагу, пожежі сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись активні бойові дії, можуть призвести до детонування боєприпасів, що не розірвалися. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для рятувальників, які виїжджають на ліквідацію. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, масивів, зелених насаджень, спалювання стерні, сухої рослинності або їх залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах.
Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій у взаємодії з місцевими органами виконавчої влади самоврядування, відповідними евакокомісіями та за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації населення з Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території евакопунктів постійно чергують психологи Д С Н С, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано двадцять шість тисяч тридцять чотири мешканця, з них дві тисячі триста дев'яносто два – це діти і триста одна маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
Колеги, якщо маєте запитання, прошу до мікрофону.
Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Хотіла запитати, з останніми масованими обстрілами по Харкову, чи якось змінилась робота Д С Н С, чи якісь складнощі, можливо, ви застосовуєте певні резерви, і як взагалі ви працюєте зараз на місці влучань?
Да, дійсно, дякую за питання. За останній тиждень кількість ударів збільшилася. Збільшилася в першу чергу кількість ударів по місту Харкову. У нас в місті Харкові на постійному чергуванні знаходиться двадцять два підрозділа. Це дуже потужний потенціал і технічний, і людський. Ми повністю забезпечені всім, щоб виконувати наші завдання, функції Державної служби з надзвичайних ситуацій. В тих випадках, коли всі відділення, які знаходяться в пожежно-рятувальних підрозділах, за необхідністю знаходяться на виїздах, безумовно, ми відразу вводимо резерв з тих людей, які знаходяться на відпочинку. Тобто всі заходи для того, щоб забезпечити цивільний захист населення, вживаються в повному обсязі.
А за останній тиждень було використання резервів?
За останній тиждень декілька разів вводилися резерви, але резерви в переважній більшості вводилися в населених пунктів районів Харківської області, тому що там кількість підрозділів менше, і там, якщо на виїзді знаходяться відділення, які є на чергуванні, то для того, щоб не оголяти цю територію, вони там вводяться автоматично, негайно з виїздом підрозділів з частини.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління Д С Н С України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.